Так, ну ми зараз знаходимося в будинку NORI. Це наш найбільший будинок, який має дві спальні, вітальню. І тут ми вже встановили разом з Home Group склопакети, провели всі комунікації. Руслан, якщо можеш, розкажи більш детально, на якому етапі зараз знаходиться тут будівництво.
На сьогодні це обрешітка під внутрішнє оздоблення. Як ви бачите, там є профіля, тобто десь буде гіпсокартон, десь буде дерево, десь буде декоративна штукатурка, встановлені металопластикові віконні конструкції.
До речі, ці великі вікна ми ж робимо з затемненням, якраз щоб не пропускало ультрафіолет.
Ми робимо з затемненням. Тут буде технологія Solar стояти, яка запобігає перегріванню будинку влітку і економить енергію опалення взимку.
До речі, за нами там буде чан. Якраз в більших наших котеджах кожен власник буде мати свій особистий чан.